Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт усім! Багато видатних людей є в історії України.
Так само багато легенд про них склав наш народ.
А кожна легенда основана на реальних подіях. Тому, вивчаючи легенди, ми вивчаємо власну історію. Сьогодні ми потрапили в легенду про Богдана Хмельницького.
А точніше, про його знамениту булаву.
Колись у лісах була стрімка гора, вкрита дрімучим лісом. Людей навколо не було, лише жили вовчі зграї.
Називалася місцина Вовчим шпилем, і ріс там столітній дуб. Повоювали ми багато. Моя булава завжди допомагала у битвах. Але боюсь, що ще багато зайд посягатиме на українські землі. Сховаю булаву для нащадків.
Сховав Богдан свою булаву разом зі скарбом на вовчому шпилі.
Коли повернувся додому, то покликав до себе дочку. Дочко, хочу повідати тобі таємницю. Ти передаш її своїй дочці, а та своїй, і так далі.
Слухаю, батьку.
Щоб знайти мою булаву, потрібно на Петра в дев'ятій годині стати на вершині вовчого шпилю. Куди сягатиме тінь від голови, там і слід її шукати.
Берегтиму цю таємницю, як зіницю ока.
Коли знову попруть вороги на Україну, то розкажете про цей скарб майбутнім нашим ватагам, а коли вони скористаються булавою, хай покладуть її на місце. Такий мій заповіт.
Проминули роки. Таємниця булави передавалася Хмельницьким з покоління в покоління.
Коли піднялося гайдамацьке повстання Коліївщина, повстанці потрапили у скруту.
Отаман Іван Гонта сидів у зажурі, аж тут.
Пани напосідають, важко моїм військам протистояти їм.
Іване, Богдан Хмельницький передає тобі ось це. Булава допоможе тобі в бою.
Як тобі дякувати, незнайомко?
Повернеш після бою булаву мені, бувай здоровий. І Гонта, і Максим Залізняк, січові стрільці й інші борці за волю України мчали у битву з булавою Хмельницького.
А після перемоги повертали її назад у схованку.
С булаву забрали, але інша легендарна зброя тут. Я її вкраду.
Геть звідси, зміюко! Скарби я залишив тільки для свого народу, а не для таких зміюк, як ти.
На жаль, зараз булава Хмельницького зберігається у Польщі.
Та й безліч інших скарбів України осіли за кордоном.
Та наші легенди завжди будуть з вами. І ніхто їх не закриє в жодному музеї.
Чекайте на наступну легенду.
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька вісімнадцять сімдесят дев'ять, місто Львів, сімдесят дев'ять нуль нуль вісім.